Доброго дня, дорогі друзі, гості каналу, одноосібники. Е, як і обіцяв, приїхали ми на нашу ділянку, о, де обробляємо землю. Е, там в попередніх відео є, як ми брали ще ціликом, де довго. Ну, як бачите, фон е, ще є. Ну, є необроблені, той, хто не, не віддає. І там бур'ян, і той бур'ян з часом все одно перекидає насіння, перелітає до нас, і ми з ним кожен год боремося, боремось і, і ну, до чогось кращого дійшли, але не до того результату, як хотілося б на полі, наприклад. Тому що тут постійно є розсадник цього всього. Ну, так що, так, як і обіцяв, працюємо нашим дракончиком. Вже сьогодні трішки я збільшив е, ваги спереді. Той шматочок у нас був вісімдесят кілограм, плюс-мінус там. О, тут вже в нас е, виходить сто кілограм. Е, працюємо, тому що сама сівалка важка. Е, в ній чотириста кілограмів. Працюємо сівалочкою Amazon. Це сівалочка мого дядька. О, велике йому дякую взагалі, що внідрив мене в це сільське господарство. О, е- він, на жаль, переїхав в іншу країну. Але тобі, Саш, тобі дуже дякую, що ти мене, так сказати, запустив це сільське господарство, допоміг. Е- працюємо його сівалочкою Amazon d вісім чотирьохметровою. О, сівалка просто, ну, просто класна. Вона йде монодискова на один диск, що е, не дає, як сказати правильно, забиватися. Тому що та заря, якою ми працювали, вона двохдискова і вона поперед себе горне, тому що диск об диск треться, і він, коли щось потрапляє, він починає тормозити той диск. О, ще плюс е, підшипники. Тут один, там два підшипника. Ну, тобто є, є свої плюси, але й ціна цієї сівалки навіть ну, не нової, вона дуже така кусається. У дядька була можливість купити, він її купив. О, за що йому велике дякую. Дякую його дітям, що дозволили покористуватися нею, щоб ми встигли, так як у нас сьогодні вже, е, сьогодні у нас вже вісімнадцяте число. Ось так здійснюється регулювання, редуктор. О, тут шкала. Тобто в кого є такі сівалочки, то вони це маркер, все підключив, все як має бути.
Ось так вона з цієї сторони. Ну, важкувато. Зерна війшло десь чотириста-чотириста п'ятдесят сої, чотириста п'ятдесят десь кілограмів. Ось наша соя. Ось така. Є різна. Від крупненької до, до не дуже. О. Поки доїхав сюди, то, звісно, трохи переживав, чи витримає циліндр. Але нічого, витримав. Десь я бачив, ось вона, її табличка. Десь я ніби бачив, крутився, і десь я бачив ніби ще табличку. О, але це, це дуже гарна сівалочка. Так, ходимо другою передачею. О, дракончика не глушимо, бо в нас є питання, як всі пам'ятають, по помпі. О, так що, поки працює, жодної каплі. Тільки заглушив, потекло. То, ну, вже краще зазняти тих пару хвилин і працювати. Біжить за рахунок двох коліс, біжить просто супер сівалка, все висіває, все працює. Ну, просто дядьки. Дядько працює, е- також Олександр працює на тесорчику із сівалочкою «Заря», висів він виставив. Коротше, на полі в себе, там, де я сіяв десять гектарів, лоханувся я по повній. О, ми з ним поговорили, він каже, ти висів не крути, бо ти як крутнеш, то буде двісті. Хорошо, не крутнув. Коротше, не знаю, що я насіяв, хлопці, але ото прицепчик, з якого я грузив, там була плюс-мінус від дев'ятсот до тони. Плюс загрузили в сівалку, ну там сто кілограм влазив в сівалку. О, привезли ми додому, тобто приблизно тонна, тонна сто в нас було. Додому ми привезли двісті кілограм, посіяли одинадцять гектарів. Блін, ну я тепер думаю, що ж я там насіяв. Ну, я хочу взяти, взяти цю сівалочку, виставити е, п'ятдесят-вісімдесят кілограм, поїхати досіяти, бо я чувствую, в мене там на сходи. Воно, може, де мілкіше попадалося насіння, де отвір був мілкіший на тій сівалочці, то воно попало в землю, а все інше, то більше всього, що воно дробило його. І я там таке насіяв, то я хочу поставити, мабуть, вісімдесят кілограмчиків і з'їздити ще раз посіяти. Так сказати, щоб на... Щоб, ну, щоб точно було. О. Працюю я одним, одним контуром. Іншого не розгортаю, немає смисла, тому що я ходжу тут по колу. Тобто мені одного достатньо. Сіє, сіє, сіє. Зараз ми подивимося, де в нас. Ось тут десь должно бути.
Десь ось тут повинно положити насінинку було. Якщо я... Ні, ось. Ось тут повинно було. Ось одна у нас. Не знаю, також до висіва не ліз, не знаю, хлопці, що там дядьки накрутили. Блін, не можу зрозуміти, де її шукати. Ту насінинку. Наче ж дивлюся і по диску, і як він повинен. І ось тут десь в цьому районі повинен класти насінину. Можливо, я її десь розгріб. А ось. Ну, так. Риться дуже не буду. Так, всім дякую. Коментуйте, підписуйтесь. Нагадую про розіграш. Е, в попередніх відео там є, якщо подивитесь, там є умови розіграшу. Підписуйтесь. Тільки буде тисячу підписників, розігруємо каністру. Я не, не, не багата людина, тому роз-, і розігрую від себе, ні від яких компаній, нічого. Тому розігрується всього два призових місця. Е, те, що саме необхідне. Каністра прилипача за друге місце, п'ятилітрова, і двадцятилітрова каністра Раундапа. О. чотириста вісімдесят грам гліфосатної солі. О, так що з нормою там в три літра на гектар. М, від Укравіт. Ну, Раундап, е, укравітовський. Це, але це не реклама. Всім гарного здоров'я, щоб у вас руки, ноги не боліли. Е, слава нашим захисникам, що дають можливість нам працювати. Е, і всім мирного неба. Всім дякую. Так, що у нас по цьому? Ну нічого, так, так все. Все працює, все добре. Все, всім дякую. Гарного дня.